Калюжа на калюжі, суцільне бездоріжжя. Це недалеке село на окраїні області, а місто Рівне. Вулиця Січових Стрільців. Немає асфальтного покриття, а дощова погода дає можливість ще яскравіше відчути на собі, як живеться тут місцевим мешканцям. Та відсутність фактично дороги підсилює ще одна, втім не менш суттєвіша проблема. Роками на вулиці немає зовнішнього освітлення.
Я живу і працюю тут уже більше 40 років, 40 років, чесно кажучи. Але такого, як зараз останні цих десь 15 років, як тут зараз робиться, такого ще не було. Колись тут було і освітлення на стовпах, і дорога була більш-менш. Потім грузовим транспортом дорогу розбили вщент. Світла я не знаю, яким чином у нас не стало. Але ввечері страшно вийти на вулицю. Темінь така непроглядна, що страшно, розумієте? І ще не знаєш, де ступити, тому що дороги нема ніде.
Мешканцям вулиці ввечері страшно ходити, розповідають. Не просять шаленого освітлення, вимагають лише хоч трохи світла у темну пору доби.
Стовпи є, залишки ліхтарів також є. Можна все встановити, хоча б пару цих ліхтарів поставили. Не обов'язково на кожному стовпу, хоч що-небудь.
Проблеми виникають і під час надзвичайних ситуацій.
Швидку допомогу, щоб викликати, то треба вибігати на центральну дорогу і чекати там машину, поки проїде, щоб її провести туди до хворого.
Мешканці звертались до міської ради, їм начебто пообіцяли, що дорогу відремонтують, однак віз і нині там, тож за справу взявся громадський контроль.
Це є вулиці міста Рівного. І невже ці люди не заслуговують, щоб їм зробити саме хоча б елементарне покриття тверде, щоб могла нормально доїхати швидка допомога, що діти, йдучи в садик, мали освітлення. Ну, зверніть увагу на ці калюжі, зверніть увагу на цю дорогу. Я думаю, що ми будемо тримати це питання на контролі і ми доб'ємося, щоб в цьому році це питання було вирішено. Ми будемо все робити для того, щоб включити гроші в бюджет на цей рік, і в лютому місяці будуть капітальні видатки розподілятися, щоб все-таки включити їх і щоб люди отримали до кінця року тут нормальну дорогу.
У Рівному триває голосування за логотип міста. Нагадаємо, варіант столичних дизайнерів із трьома кільцями викликав чимало незадоволень серед мешканців Рівного. Тож місцеві громадські активісти та дизайнери взялися не критикувати, а працювати. Почали з малого, об'єдналися, розповідає представниця громадської організації «Рівненський громадський контроль» та, власне, головна ідейниця створення альтернативного логотипу та бренду Рівного.
Ми вирішили організувати групу у Фейсбуці. Все почалося дуже з маленького група. І ми сказали, давайте запропонуємо щось інше. З цього іншого вийшло 100 логотипів, 100 людей, які таким чином висловили свою любов до міста Рівного.
Серед сотні робіт були обрані сім найкращих. Олександр Костюк – автор одного із варіантів логотипу Рівного, який теж може перемогти. Чоловік працював над ним 2 місяці. Його робота поєднує у собі рівненську браму, вишиванку, скисний хрест Волині та перехрестя.
Захотілося щось внести, якусь свою частину в розвиток міста, щоб, ну, показати, отак, от так я бачу, отак, якби моє враження від того, яким місто, яким я його бачу.
Усі роботи різні, втім усі автори без винятку вклали у ці роботи свою любов до рідного міста, а судді – мешканці обласного центру.
В результаті сьогоднішнього нашого голосування ми отримаємо два переможця. Ми запускаємо голосування тут. Друге голосування розпочинається онлайн. В результаті ми будемо мати два переможця. Можливо, це буде один, ми не знаємо. Можуть збігтися фаворити. І третє кільце, тобто депутати матимуть вибір, вони теж у нас люди, народні представники, ми їх поважаємо, їхню думку. А ми ж їх вибирали, правда? Тому вони будуть мати так само вибір.
Проголосувати в міському палаці культури рівняни могли до 17-ї години понеділка, а от у групі в Фейсбуці голосування ще триває – до середи, до 24:00. Вже у цей четвер, 18 лютого, організатори обіцяють оприлюднити результати голосування та розповісти, які ще два або один з логотипів конкуруватимуть із кільцями столичних дизайнерів.